Ну, а далі ми поговоримо, як міжнародна спільнота може посилити тиск на Росію. І зараз з нами на зв'язку Владислав Ласюк, уповноважений з питань санкційної політики. Вітаємо вас. Добрий вечір. Отже, вчора е, минув термін ультиматуму президента США Трампа російському диктатору Путіну. Однак про нові жорсткі санкції Білий Дім наразі не повідомляв. Втім, не чекаючи цієї дати, Трамп підвищив тарифи для Індії на 25%, Мовляв, вона імпортує нафту з Російської Федерації, а Росія за ці гроші фінансує свою військову машину. Тим часом Україна на 100% синхронізувала санкції запроваджені Вашингтоном у 2025 році проти енергетики та військової промисловості РФ. І указ про запровадження обмежувальних заходів підписав президент Володимир Зеленський. Під санкції потрапили фізичні та юридичні особи Росії, причетні до спроб захоплення Запорізької та Чорнобильської АЕС виробництва ядерного обладнання подвійного призначення, експорту збагаченого урану тощо. Отже, пане Владиславе, ну запитання наступне: чи є у нас зараз якісь новини від Сполучених Штатів Америки щодо запроваджених оцих вторинних санкцій, які мали би бути введені 8 серпня після дедлайну, який Трамп дав Путіну, чи щось ви можете нам нового розказати в цій темі? Нічого нового ми тут не скажемо. Ми знаємо, що американцями підготовлене обширне меню. хочете, санкційне меню. А де вони пропонують президенту Трампу обирати нові санкційні обмеження проти Росії, і там великий вибір сфери, які стосуються енергетики, стосуються ВПК і стосуються фінансів або фінансової інфраструктури. Є і вторинні санкції, є і тарифи, є, як вони кажуть, більш ескалюючі санкції, є менш ескалюючі санкції. Тобто великий вибір, велика робота пророблена, частково в координації з партнерами, в тому числі з нами. Однак лише одна людина станом зараз може дати зелене світло відповідним санкціям. Нам здається, що на цьому етапі розвитку. Скажімо так, перемовин було б корисно прийняти нові санкції проти Росії. Це посилило переговорні позиції і це підштовхнуло Путіну до справедливого і реального пошуку миру. Однак рішення приймає президент Трамп. Ми поважаємо цю позицію і будемо спостерігати, що відбудеться далі. Разом з тим, ми знаємо, що. Інші партнери вже почали роботу над наступними санкційними рішеннями: готується новий пакет санкцій проти Росії і в Європейському Союзі, Готується новий пакет Великобританії, готується новий пакет Канадою і готується новий пакет Японією. Тобто, санкційний тиск буде посилюватись. І всі добре розуміють, що жодної довіри словам Путіна немає. Відповідно буде реагування санкційне і не лише санкційне, аж допоки не буде реальних дій. Побачимо, як буде розвивати ситуація. Однак саме зараз нам здається, що санкційний тиск повинен посилюватися. Так, справді будемо стежити, пане Владиславе. Давайте тоді до сьогоднішньої новини. Розкажіть нам детальніше про українські санкції проти Росатому. Хто ці 18 mm -hmm. фізичних і 17 юридичних осіб, які потрапили до санкційного тиску, і чи буде mm -hmm. і надалі цей список розширюватися в жовтні 2022 року? Страшно сказати, вже майже три роки тому. А міжнародна санкційна група запропонувала санкціонувати Росатом. Як, по-перше, ще один спосіб Росії ставити в залежність своїх партнерів від російських енергоносіїв. А по-друге, як з часом було підтверджено нашими розвідками більшість інфраструктури або холдингу «Росатом» так чи інакше забезпечували своїми поставками російські ВПК. Був невеличкий поступ з того часу, тобто SEO кампанія Ліхачо, борт, компанії Росатом було санкціоновано в деяких країнах, в тому числі в США і в Великобританії. Однак власне, на Росатом санкції не накладалися. Тому ми цю ідею продовжуємо підтримувати, просувати. Тому президентом Зеленським було введено в дію пакет санкцій проти Росатому. Він може здаватись невеличким, але в нього дуже гарна концепція. Тобто, в цьому пакеті ми ідентифікували ряд європейських компаній, афілійованих з «Росатомом». ну тобто, по суті, структури Росатома, які є, так би мовити, провідниками ідей і продуктів «Росатому» в європейських країнах. Ми вважаємо, що це повинно спонукати Європу відмовлятися від будь-яких послуг чи будь-яких зв'язків з Росатом, так само, як і від будь-яких інших російських енергоносіїв, і будемо відповідно закликати партнерів синхронізувати наше санкційне рішення. Тобто планується перекрити ось цю діяльність філії Росатому в Європі, так? Саме так. Зрозуміло. Ну, От про синхронізацію ви згадали. І от ми е, на початку нашої розмови згадали про стовідсоткову синхронізацію санкцій зі Сполученими Штатами, яку зробила Україна. Як ось це узгодження зараз вплине на тиск на Росію? Ми дуже віддані. Концепції того, що максимальна синхронізація санкцій проти Росії в різних юрисдикціях дозволяє зробити їх ефективнішими. Чим більше кількості країн санкціоновані відповідні компанії або особи, тим важче їм потім обходити накладені санкції. Ми робимо багато для того, щоб партнери приймали нові санкції проти Росії. Відповідно, коли ми приймаємо свої санкції, ми очікуємо, що і партнери будуть синхронізовувати. І, враховуючи таку ну добру волю, ми абсолютно готові до того, щоб синхронізувати всі санкції, накладені партнерами проти Російської Федерації. І відповідно очікуємо аналогічної синхронізації з їхнього боку. Насправді, дуже великий значний відсоток будь-яких санкцій, які приймаються партнерами, він вже ґрунтується на нашій інформації, на наших аргументах. Це значить, що наша команда працює надзвичайно ефективно і дає дійсно хороші рекомендації та або докази для партнерів. Однак нам би хотілося те, щоб партнери 100% синхронізували більшість наших санкційних пакетів проти ворога, оскільки санкції зрештою це єдиний крім зброї спосіб зупинити агресію. Але тут важливо розуміти, які механізми зараз контролю передбачені для того, щоб запобігти обходу цих санкцій. Механізми контролю вони приймаються послідовно, починаючи з березня 2022 року. Це є, наприклад, список критичних компонентів 50 позицій тих товарів, які не є товарами військового призначення, але є такими товарами, основним це мікроелектроніка, яка може використовуватись росіянами для ВПК. А якщо щось може бути використано для потреб ВПК, росіянами воно буде використано для потреб ВПК. Тому, наприклад, цей список. Це ті товари, які підлягають посиленому експортному контролю в усіх юрисдикціях. Дуже хороший спосіб зупиняти обхід санкцій це тиск на фінансову інфраструктуру. Будь-які фінансові інституції, банки, вони ж завжди можуть робити або повинні робити, як ми вважаємо, відповідний комплаєнс. Тому, якщо Росія хоче отримувати якісь поставки з-за кордону і має за них розраховуватись, відповідно ми вважаємо, що ці всі банківські установи, в тому числі в третіх країнах, повинні бути дуже уважними і ретельно перевіряти, які ж власні транзакції вони пропускають. Ну і так само будь-які інші санкції, наприклад. Стосовно тих осіб, які створюють мережі закупівель, це є робота правоохоронних органів в цій сфері, там де викривають таких кротів або інших ФСБшних агентів, які утворюють цілі галузі або ланцюги поставок в різних країнах для того, щоб забезпечувати свій ВПК необхідною мікроелектронікою, те, чим не спроможне виробляти російський ВПК. Тому багато є способів, звичайно, що росіяни не Інстріять вони шукають нові лазівки. Ну, відповідно, ми шукаємо нові відповіді. Це така постійна робота, що ж дуже вдячні вам за розмову. Владислав Ласюк був з нами уповноважений з питань санкційної політики.